Це не просто історія про злочин, це розповідь про те, як система захищає своїх і водночас душить свободу та права людини. Нещодавно вийшов документальний фільм розслідування про жахливі злочини чеха Якуба Яхла, який називає себе експертом із сект і культів. Його звинувачують у сексуальному насильстві над дітьми в Танзанії. Словами свідків, він не лише знущався з них, а й труїв наркотичними речовинами. Але ще більше шокує не тільки злочин, а ті, хто сьогодні його виправдовує. Серед захисників Яхла українка Ірина Кременовська. У міжнародному форумі у С Ш А її офіційно визнали агенткою російської антикультової організації «РАЦИРС», яка є інструментом Ф С Б. Про її проросійські зв'язки вже є чимало матеріалів, зокрема у відео на каналі «Голос Свободи». Але головне запитання: навіщо вона це робить? Чому Кременовська взялася публічно захищати людину, проти якої відкрито кримінальну справу? І Яхел і Кременовська не випадкові фігури. Вони частини глобальної антикультової мережі, що діє за єдиною схемою. Їх об'єднує спільна мета – тотальний контроль над суспільством. Вони просувають ідею боротьби з сектами, щоб залякати людей і отримати вплив на владу. Через страх вони нав'язують потребу у створенні так званих експертних рад, структур із необмеженими повноваженнями. Орієнтуючись на російську модель, ці ради вирішують, кого вважати сектами, а кого нормальними організаціями. Усе без суду, без доказів, лише на підставі експертної думки. А цю думку, звісно, формують ті самі люди з мережі. І коло замикається. Вони самі вигадують загрозу, потім експертно її підтверджують і зрештою отримують владу контролювати суспільство. Так, у Росії створення подібної експертної ради дозволило ухвалити закон про тоталітарні секти. Результат відомий. Індекс свободи в Росії сьогодні лише дванадцять із ста. Такий самий закон через проросійських депутатів намагалися проштовхнути в Україні все та ж Ірина Кременовська. Саме лідер російської антикультової мережі Олександр Дворкін, куратор Кременовської, якось сказав показову фразу: «Експерт – це не той, хто знає, а той, до кого звертаються». І це пояснює все. Для них головне не компетентність, а статус. Якщо судді, урядовці чи правоохоронці визнають їх експертами, вони отримують всі важелі впливу. Через експертизи вони можуть змінювати судові рішення, формувати закони й усувати небажаних людей. Коли їм це вдається, починається наступ на свободу. Під гаслами захисту суспільства вони ухвалюють обмежувальні закони, звужують права громадян та формують атмосферу страху. І все це під грифом боротьби з культами. Так виникає парадокс: ті, хто нібито бореться із сектами, самі перетворюються на культ контролю та маніпуляцій. Так чому Кременовська захищає людину, звинувачену в насильстві над дітьми? Бо він частина тієї ж мережі. Яхел називає рух «АЛЛАТРА» сектантським, так само, як це роблять Дворкін, Кременовська та інші антикультисти. Коли його звинувачують у злочинах, він просто заявляє: «Це мене атакує секта». Дуже зручно, правда? Замість відповідальності – роль жертви. І відразу вся мережа стає на його захист. Москва, Прага, Київ – всі в один голос. Вся їхня система тримається на страху та мовчанні людей. Але варто тільки почати говорити вголос, і все змінюється. Ми маємо називати речі своїми іменами, бо мовчати в такій ситуації – це теж злочин.